Зараз зняли кожуха, подивимося E.C.A. Gelios всередині, як він виглядає. Так, дивимося на нижню частину, гідроблок. Такий насос у нас E.C.A. GPD 155S. Це у нас іде насос Grundfos GPD 155S. Газовий клапан стандартний йде сітовський. 90% котлів європейських вони встановлюються. Дуже надійний, дуже добре себе зарекомендував. Датчик протока гарячої води тут йде частотний з турбінкою датчика Холлу. Дуже плавно йде регуляція газу за счет цього датчика. По протоку він модулює пальником більше або менше. Також гідрогрупа у нас іде фугас, латунна і пластинчатий теплообмінник на гарячу воду. Це двоконтурний котел з роздільними теплообмінниками. Трьохходовий клапан LB, дуже добрий, дуже хороший. І також датчик тиску у нас іде вже електронний. Одразу він виводить інформацію о тиску у нас на екранчик. Група безпеки клапан. Ну і турбіна теж така надійна, якісна, мідний теплообмінник. Котел дуже тихо працює, дуже добра в нього ізоляція. Тут ще висить така кришка ізоляції з проклеєною шумоізоляцією від вібрації. На деяких котлах європейських виробників такого немає. В цьому котлі ця кришечка є з ізоляцією. Ну, це у нас при відкритій камері згорання, так він працює. Доволі тихо, турбина не шумить, приємно працює. Так, і от зараз ми коли закрили вже камеру згорання, от такий звук у нас. Майже ми не чуємо, що котел працює. Ще у нас попереду є кришка, котра закриває сама передня панелька. Це теж додатково буде шумоізоляція.